Привіт! Не тільки красою картин я хочу ділитися з вами на цьому каналі, а й спробую занурити у світ кіно, яке змінює, заставляє бриніти струни душі. Ну і як ви вже зрозуміли по прев'ю, сьогодні мій вибір пав на чотирьохсерійний британський міні-серіал «Юнацтво», або, як ще його називають, «Перехідний період». Ці чотири серії змінили мій погляд на виховання дітей. Насправді, дуже важко описувати побачене, але воно перевертає все всередині. Я про те, що переважно ми бачимо фільми, де фігурує насильство так чи інакше, ми в якійсь мірі захоплюємося цими головними героями, які скоюють вбивства. А тут показано зовсім іншу історію, зовсім іншу сторону. І якщо ви подивилися ці чотири серії, то вам ясно яку. Протягом усіх епізодів акцент на обличчях, емоціях, переживаннях, знижений контраст, відповідна музика. Перший епізод з арештом головного героя. Ви знаєте, я дивився, в якийсь момент хотів вимкнути, наскільки напруга висіла в повітрі, навіть через екран. Всі тонкощі арешту, питання, відповіді. У повітрі висіло, а що буде далі? Акторський склад на висоті. Хоча мало кого впізнав відразу, а це лише були Стівен Грем, відомий за роботами Гая Річі, та Ніл Белл, якого я побачив, що примітив в серіалі «Гострі картузи». Але всі інші зіграли просто неперевершено. Все криється в маленьких деталях, тих дрібничках, які і збирають повний пазл. Детектив, який веде справу, його взаємини з сином, школа, учні, вчителі. Я не буду зараз розбирати кожну роль, але повторюсь, всі зіграли свою просто на відміну. Я кожному повірив. Знаєте, є такі фільми, де не віриш. Ну, от не добирає актор, або переграє, і це псує картину в цілому. Зазвичай я вимикаю такі фільми. У мене одного так, чи у вас теж? Поділіться у коментарях. А тут кожна, навіть маленька, здавалося б, незначна роль доповнює історію. До прикладу, класний керівник головного героя, якого виводив на розмову слідчий детектив. Як він знітився, зжався, дав зрозуміти, що він просто маленька-маленька людина. Просто ніхто. Він елемент системи, його не слухають. Але як він зіграв? Я повірив відразу. Взагалі, сама школа, проста британська школа, показує нам сьогоденну культуру дітей, їх взаємини, що важливо, а що ні. І я підозрюю, що у більшості країн те ж саме. Булінг, цькування і так далі. Інертні вчителі, завідувачі. Не дай Боже щось сказати дитині образливе, в суд подадуть. У кожного свої кордони.
І у цьому всьому варяться діти. І ти віриш цьому. Чому це важливо зараз, запитаєте ви? Ви самі бачите, що відбувається в нашому медійному просторі. Що роблять сучасні підлітки, наші 12-15-річні українки і українці. Я сам закінчував школу, коли мобільні лише з'являлись. Не було інтернету, комп'ютери тільки в ігрових клубах. Але й тоді був булінг, ображали один одного, цькували. Не знаю, нас ростила вулиця, але також велика частина припадала на родину, у котрій ми зростали. Виховання, яке давали нам наші батьки, дідусі з бабусями. У цьому серіалі це добре показано, особливо у четвертій серії. І так, багато в чому Джеймі, головний герой, бере від свого батька, який пропадав на роботі, якого в свій час бив його батько. Так, він не ідеальний. Його бояться інколи дружина і діти. Багато син взяв від нього, а саме його спонтанну вибуховість, що й призвело до скоєного ним злочину. Третя серія нам саме і показує це, цю вибуховість. Тільки психолог зачепила незручну тему, вибух, зовсім інші реакції і дії. Тому так, багато в чому ми беремо від своїх батьків. Поганого ми ж майже просто не помічаємо, поки нам на це не покажуть прямо. Фінальна серія демонструє, як батьки Джеймі намагаються в якійсь мірі виправдати себе, що вони робили все можливе в свій час, але визнали в кінці кінців, що зробили вони недостатньо. Це перехідний період у доросле життя, і серіал нам показує, що завчасно потрібно займатися зі своїми дітьми, ставати їм ліпшими друзями, коли їм 3, 5, 10 років, щоб, прийшовши зі школи, ваші син чи донька не закрилися у себе в кімнаті зі своєю проблемою, а прийшли до вас, поділилися емоціями чи попросили пораду на їх погляд, складній ситуації чи якійсь проблемі. От тоді таких прикрих випадків буде менше. Це, що я сказав, в якійсь мірі робить слідчий у цьому міні-серіалі, коли його син з цієї школи допоміг йому у слідстві. Батько сам побачив, наскільки він далеко від свого сина, і зробив йому крок назустріч. Ніколи не пізно зробити крок назустріч. Актуальна тема, гарно показана на рівні сім'ї, переживань, родинне коло. Як вони плакали в кінці останньої серії, і як батько плакав у кімнаті свого сина, якого він, можливо, вже не побачить ніколи на свободі.
Саме в такі моменти бачиш справді талановитого актора, який може не тільки клоуна зіграти, а й передати сльози і відчай і тугу за своїм маленьким ведмедиком. Фільми змінюють людей. Мене так точно цей фільм змінив. І на своїх двох хлопців я зараз дивлюсь зовсім іншими очима. Хоча вони ще зовсім малі. Усім раджу. Хто не дивився або вагається, воно того варте. І так, це не кіно на один вечір з попкорном, це досвід. Якщо ви маєте дітей, ви повинні це побачити. Напишіть у коментарях, що відчули ви після перегляду. Мені справді цікаво. І ще одне. На своєму каналі я не викладатиму огляди пустих хайпових фільмів чи картин, знятих лише щоб заробити, зрубати грошей. Ні. Тут лише про емоції, про художні картини і фільми, які змінюють людей. Тому, якщо тобі цікаво, підпишись. І я покажу тобі глибину справжнього мистецтва. На все добре.